Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні двадцять третє липня дві тисячі двадцять третій рік. Почався головний взяток, як ви бачите, на позаду мене бджілки активно працюють. В сьогоднішньому ролику я трішки покажу, яка ситуація на моїй пасіці, а також швиденько розкажу вам, як зробити так, щоб у вас не закисав мед, або якщо ви викачали його з великою, з великим відсотком вологості, як його забрати з меду. Так що все, поїхали. З самого початку поговоримо про вологість меду, чому вона збільшена і як зробити так, щоб ця вологість меду була зменшена, щоб не забродив ваш мед. Чому збільшена вологість, я думаю, всім зрозуміло, тому що мед відкачуємо недозрівший. Також бувають роки, коли йдуть дуже дощі, і навіть запечатана рамка, відкачуєш, а в медові збільшена вологість. Такі роки вже були. Е, також на ріпачку буває так, що збільшена вологість, і мед навіть закисає в людей, потім продають його за безцін. Як зробити так, щоб він не закисав? І ще, до речі, хочу сказати, на, під, на соняшнику, на соняш, коли соняшниковий взяток іде з соняшника, пасічники крупні, трішки починають відкачувати раніше, трішки починають відкачувати раніше, не дочекають, не, не, ну, не чекають, коли там вже до половини попечатане. Чому? Тому що їм треба багато качати. Вони поки з одного кінця дадуть в другий кінець, якщо вони будуть ждатися, то там уже все буде абсолютно попечатане і соняшник оцвітеться. Тому починають трішки раніше, і вони доходять до того кінця, якраз дійшли до одного краю, до другого краю, там уже в той край вже попечатане вже нормально, а перші вже опять по-новому треба качати, тому що вони знову донесли. І трішки раніше починають. У мене є знайомі, пару чоловік, я з ним позвонив, поспілкувався, я знаю, що вони використовують за прибори для того, щоб убрати вологість меду, і як вони це роблять, трішки поспілкувався, вам вирішив розказати. Дивіться, якщо ви викачали мед, і у вас там двадцять один з половиною відсотка вологи в медові, двадцять два відсотки меду, вам треба його досушити. Досушити треба мед, тому що якщо ви цього не зробите, у вас він забродить. І експортюри, якщо у вас будуть брати мед, вони будуть брати у вас заниженою ціною, почнуть там воду варити капітально, ви самі знаєте. Чого? По-перше, по-перше, я хочу сказати, у мене є прибор, хочу показати. Це прибор, е, прибор, що це за прибор? Це рефрактометр. Ось покажу вам ближче. Така штучка. Я її купив на AliExpress. Ось сюди, ось дивіться. Ось сюди ось відкривається, кладемо капельку меду, придавлюємо і дивимося з іншої сторони. Ось, ось бачите, і з іншої сторони дивишся, як, як монокуляр дивишся, і ти бачиш шкалу всередині, і воно чітко показує, яка вологість меду. Штучка така стоїть гривень п'ятсот на AliExpress, я їх не продаю. Замовте собі, дуже корисна річ. Це для того, щоб зрозуміти, яка у вас вологість меду. І ви ж так тільки ж теж, як будете брати, робити вологість меду, переколотіть зразу бочку, бо зверху, звісно, буде вологість більше, знизу буде менше. Є, продаються осушитель воздуха, тільки професі-, полупрофесіональні, це може не професіональні, це полупрофесіональні. Вони стоять не дуже дорого. На O L X я бачив, стоять по сім-десять тисяч.
Е, Усушувач воздуха, е, це не такі маленькі якісь такі приборчики, він десь такий, десь такий, ну, десь такого, такого габаріта. По потужності не знаю, я, я це не, не в курсі діла, які там потужність. Я знаю, що треба брати з великою ємністю для води, які він збирає. Тобто на п'ятнадцять, на двадцять літрів вони йдуть такі ємності всередині. Також змога є, як на кондиціонері, підключати, трубка там іде і виводиш її на вулицю, щоб оця уся влага, яку він впитує, вона відразу виходила на вулицю. Я кажу, стоїть воно не всі гроші світу, сім-десять тисяч, але од нього толку є дуже багато. Е, Дивіться, як, як знайомий мій працює, він розказував. Воно настраюється на п'ятдесят п'ять, по-моєму, він казав, воно нас-, настраюється на п'ятдесят п'ять відсотків. У нього, ну це в нього такий прибор, не факт, що ви такі купите, да? Е, то каже, зранку буває дев'яносто вісім відсотків вологи, закри-, ставимо мед. Як воно це все діло происходить, розказую по-швидкому вам. Бочки відкриваються, закриваються двері, закриваються вікна. Е, він каже, ставлю доску, на доску ставлю цей прибор, влагоосушитель. Влагосушник, як правильно сказати, ви напишете в O L X там, чи в інтернеті, знайдете їх кучу. Я вам щас, щас вам покажу на картинки, щоб ви приблизно зрозуміли, які вони є. Він ставить на доску цю, цей прибор і каже, то до вечора вже п'ятдесят п'ять відсотків вологи в кімнаті з дев'яноста восьми. Е, во-, води за два дні в нього п'ять літрів, ну я ж не знаю, що в нього за прибор, там різні. Я знаю, що вони в день і по десять, по п'ятнадцять літрів води викачують, ну це в залежності, я вже думаю, цього. То, е, коротше, я кажу, на два сантиметри він за день осушує, капітально осушує, і треба перемішати бочку. Тобто, е, треба раз в день помішати бочку. Оцю з медом треба раз в день помішати. В нього хата стара, глиняна. Може, колись в гості поїдемо, дай Бог, покаж-, покажемо, да, де він зберігає мед. І то, каже, раніше уверху мед починав підкисати. Оце, каже, з двадцяти, двадцяти, двадцять-двадцять один відсоток вологи, то він за неділю, за сім днів, його досушує до дев'ятнадцяти з половиною. Якщо його ще більше посушити, я думаю, до вісімнадцяти його відсотків вологи можна зробити. Ти включив його, на ніч він його виключає, він вроді на цілий день. Я б його, я б його в мене фігачив би він і днем, і ночі. Ото в трубку вивів у вікно, десь щоб воно скапувало. Тільки, звісно, вікна позакривати вже з, з цього, з, з, з вулиці не брало вологи. Все, волога скапає туди, або ж контейнер постійно міняють. Я знаю, що люди досушували навіть до шістнадцяти, до шістнадцяти відсотків досушують. Це не втрачається якість меду, нічого там такого немає. Тобто ви ж качаєте і почали качати, наприклад, у вас там жидший мед іде, да, тобто недозрівший повністю, а далі йде дозрівший, воно перемішається, в итогі все воно нормально, експортери в нього забирають вже багато років. Людина це сушить, я знав, в нього пасіка велика, багато досушує років. Я хочу вам ще сказати, що за кордоном, за кордоном е, пасічники також досушують, просто нам цього не дуже розказують, пасічники також до-, досушують мед. Досушують мед, тільки вони не в бочках отак ставлять цей прибор, а вони прямо рамки завозять, і в рамках воно досушується. Також ставляють усушитель воздуха.
Все. Оце такий є прибор, просто я до мене звертався ось по весні, також дядько звертався, не пам'ятаю, з якої області він, то каже, в мене тридцять три тони меду, і він почав бродити ріпакового. Отак, каже, в бочці вже бродить, не так, що не сильно, куди його продати. Оце отакий приборчик є. Потому, я ж кажу, і навіть такі роки були, навіть як ви скажете, я качаю повністю печатані рамки, в мене той, і я качаю абсолютно або повністю печатані рамки, або до половини, але є такі роки, але є такі роки, коли збільшена волога, збільшена волога. І ти качаєш рамки, дивишся, ну ви самі скажіть, який це рік був, годів три тому, чи чотири тому годів, що у всіх був збільшена волога була в медові, хоч рамки печатані. От такий прибор би, звісно, не помішав би. Включив його на недільку, покрутив, ну він покрутив, він собі робить, да і все. І ти в плюсі, в плюсі. Зараз шістнадцять нуль нуль, бджілки активно працюють. Надіюсь, вам видно це. Літають дуже гарно. Соняшник цвіте. Скільки на вагах, не розумію і не знаю, тому що вагів немає. Оце отак. Зараз покажу вам ближче, що тут у нас є. Працює пасіка. Я понакидав уже магазини, де треба, там, де було два магазини, додав ще по одному. Де було по одному, додав також. Ну, подобавляв магазинчики, як бачите, то збільшилось. Збільшились вулики. Неравномірно, звісно, я продавав пакети, так що я й цьому радий, дай Бог, що вони їх позаносили повністю. Хо, до речі, зверніть увагу, оце ось вулик, ось де три магазини вже стоїть, це воспиталка. Я вам показував її на відео, той, хто про вивода маток. Два рази було закладки. Тобто без матки сім'я була більше двадцяти днів, щоб ви розуміли. І на сьогоднішній день я вже поставив їм третій магазин. Бачите, яка красота. Це не тільки одна сім'я. Ось. Тут така ж сама картина. Ось ця сім'я також. Дві закладки було. Тобто раз, я забрав маточники, знов зробив прививку. Без підсилення. Так що можна брати, якщо вам треба маток, виводити одну сильну сім'ю, з неї вивів собі маток, і на медозборі буде це повноцінна сім'я. Одну сімейку так покажу по-швидкому. Хоча тут, що тут показувати? Тут, хто розуміє, Я їм підставив вчора, ось сьогодні підставив магазин. Ще один. А ці магазини, що ставлені, в прошлій неділі були. Ось бачите, залито і починають печатати. Ось як бачите ви. Зараз ближче покажу. Я думаю, що на наступних вихідних треба прокачати. Та треба на наступних вихідних прокачати деякі магазини. Тому що, ви бачите, да? Починається печатка. І наступних вихідних ці вже, цей корпус буде вже повністю запечатаний буде. Хлопці тільки брали удалителі бджол, у мене ромбуси. Дуже довольні. Дзвонили, дякували. Каже, поставив ранком, через, на слідуючий ранок прийшов, бджоли вже немає. Каже, все пішло, один мед. Ось бачите, красота. Ну, я вам скажу, отакий вже магазин можна і починати качати. Ось диви, бачиш? Вже ж половина тут печатки є. У мене зараз часу немає. Я на наступних вихідних приїду, вже покачаю, вже повністю буде він. А зараз ми знаходимося з вами на точку. Це мої восьмирамочні вулики із пінополістирола. Ви їх бачили, як ми їх робили, ви бачили ці вулики вже не раз. Я з них абсолютно, ну, з дев'яноста, з дев'яноста п'яти відсотків цих вуликів весною продав пакети. На сьогоднішній день, зараз я вам покажу, в дев'яносто вісім відсотків повністю забиті вже корпуса рамками. Тобто вони надстроїли, вони повністю восстановилися, вже по вісім рамок. Мало того, вони залилися повністю, абсолютно в хлам залилися медом. Оці восьмирамочники. На деякі я вам зараз покажу, я поставив магазини неділю тому, і ми подивимося з вами, що в цих магазинах на восьмирамочниках. Потому для тих людей, які роблять шести-восьмирамочники, я хочу зробити маленьку пораду. Дивіться, робіть ці вулики, вони класні, вони супер, але робіть так, щоб ви могли ставити змогу один або краще два магазини, тому що вони дуже швидко наращуються, і вам на соняшник треба поставити магазини. Бо як у мене немає, вже магазини закінчилися, і в мене змоги нема ставити магазини, бо я ставлю магазини е, дерев'яні на ці вулики, не пінополістирольні, кришка не підходить. Кришку приходиться брати тоді з вуликів цих, ну, моїх стандартних десятирамочних. Це не дуже зручно, а цю кришку приходиться в сторону ложити. Тому продумайте такий варіант вулика, що можна було ставити один або два магазини, вони їх занесуть. Бо в мене позаливали зараз оце залите все в хлам медом, і це дуже погано. Ну як, в залежності від того, це дуже погано для того, що для зимівлі бджіл, бо зараз матки немає куди сіяти яйця, треба буде бігом відкачувати. А добре, звісно, що це мед буде. Так що зараз я вам покажу. Откуда велось нападіння? Корпус стає десятирамочний дерев'яний, але не дуже цей. Це минулий, минулу неділю ми ставили їх. Ось.
Немає, звісно, в мене димаря. Це не лучший варіант. Так робити не треба. Хоч це і карніка, вона миролюбна, треба працювати з димариком. Ось дивіться, це з неділю тому я поставив магазини на восьмирамочники. Три штуки я поставив. Залиті рамки. Я хочу, щоб ви звернули увагу. Залиті рамки, бджола однорідна сіра. І мед починають печатати вже. Це за неділю. За неділю, не за місяць. І ці всі рамки вже бачу, що повні. Ще карніка мені подобається. Ось дивіться. Тому восьмирамочні вулики хто буде робити. Ось бачите, це за неділю все. Все, рамки тут всі однакові. Можете мені повірити. Я вам зараз покажу ближче, може хто не вірить. Або хто не розуміє, я вже казав. Хто не розуміє, то йому воно не треба. Ну, коротше, всі рамки повні. Одненький відкрию вам без магазина, щоб ви розуміли, основна маса, яка стоїть. Ну, це отаке. Ну, тут усе. Тут може рамки три. Ці розплодні, а то все остальне залиті. Залиті медом. Все. Ну, така ситуація. Так що, кому сподобався мій ролик, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо. Дякую за вашу активну участь у прямих ефірах. Та не тільки прямих ефірах, а то, що в мене нормальна аудиторія, гарні підписники, адекватні люди. Е, так що все. Дякую вам, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, качайте мед і будемо очікувати гарної ціни. До скорих відео, до наступної неділі. Все, всім пока.